Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Попереду нас очікують найголовніші свята року – Різдво та Новий рік. Хочу вам запропонувати меню з 8 страв. Для приготування фокаччі потрібно 500 г пшеничного борошна, 25 г свіжих дріжджів або втричі менше сухих, 2 столових ложки цукру, 250 г гарбузового пюре, одне яйце, 10 г солі, пів чайної ложки куркуми, 40 мл рослинної олії, 200 мл теплого молока. Для посипання крупна сіль та розмарин. До миски висипаємо дріжджі, додаємо цукор, розмішуємо. Далі вливаємо тепле молоко, вбиваємо одне яйце.